В продажу Jeep Compass на двигуні два і чотири бензин. Машина дві тисячі двадцять четвертого року з невеликим пробігом двадцять тисяч кілометрів, на гарній гумі, на оригінальних дисках. Салончик, зрозуміло, що в доглянутому стані, шкіряний з тканиною. Все дуже добре виглядає. Є панорамний дах, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, датчики дощу, L E D цифрова приборна панель, двадцять тисяч пробігу, мультикермо, автомат, вибір режиму ру-, рухів, всі всілякі блокіровки, двохзонний клімат-контроль, велика магнітола з камерами триста шістдесят, підігріви керма, сидінь, утримання в полосі, Дістронік, Apple CarPlay, повний привід. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.